Війна за свій шлях. двадцять четвертого лютого я прокинулася раніше, одягла нову сукню. У школі в цей день мала бути фотосесія, але мама сказала, що до школи я не піду. Почалася війна. Тоді я ще не розуміла, який це жах. Мальовничі міста перетворювались на руїни. Було поранено багато людей, гинули діти. Але українці – це велика родина, де всі допомагають один одному. І кожен обирає свій шлях приносити користь для своєї батьківщини. Багато хлопців пішли на фронт захищати нашу Україну. Деякі люди згуртувалися і стали волонтерами, щоб допомагати З С У та переселенцям. Саме волонтери допомогли нам із житлом, коли ми виїхали з рідного міста. А зараз я з групою гімнасток та командою творчих волонтерів їжджу на заходи, де ми виступаємо з показовим патріотичним номером і збираємо гроші на допомогу З С У. У моєї мами свій шлях. Вона працює в лікарні, куди привозять поранених людей та військових. Інколи матуся приходить дуже втомлена, я розігріваю вечерю та наливаю чай. Моя мета – це навчання, навіть онлайн. Я маю вивчити більше, поки є світло. Я знайшла свій шлях. Це художня гімнастика. Мене ніхто не будить займатися щоранку. Я сама встаю і тренуюся. Коли мені важко, я згадую олімпійських чемпіонок та беру з них приклад. Я мрію стати тренером у мирній країні. Я впевнена, що кожна людина прагне до перемоги, перемоги над самим собою. Ми покажемо всім, що ми незламні.
Війна за свій шлях. Я вважаю, що війна за свій шлях – це боротьба з самим собою, зі своїми страхами та лінощами. Так як ще маленький і не здатний захищати Україну, як це роблять дорослі, я намагаюся вирости розумним, корисним та потрібним моїй державі. Батьки водили мене по таких заняттях.
Футбол, тхеквондо, бальні танці, вокал, малювання, програмування, англійська мова. На мою думку, ці гуртки допоможуть мені визначити, ким я хочу стати в майбутньому. Зараз мені найбільше подобається футбол та програмування. Я навіть думаю над тим, щоб стати айтішником. Усі війни колись закінчуються, отже, наша обов'язково завершиться. Ми – майбутнє України. Саме нашому поколінню відновлювати та допомагати нашій батьківщині. Тому ми маємо навчатися боротися із самим собою, перемагати свої «не хочу, не можу», ставати спеціалістами в професіях, корисних для нашої держави. Якщо я насправді стану майстром у комп'ютерних технологіях, я зможу програмувати додатки, наприклад, подібні до Дії, створювати бази даних, українські ігри та анімації, навчати інших. Кожен громадян, громадянин України, навіть якщо він ще маленький, мусить воювати на, за свою Україну. Не обов'язково на фронті. Треба підтримувати тил та не забувати, хто ти є. Ігнатів Олександр, четвертий В клас, Слов'янська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер дванадцять.
Війна за свій шлях. Війна – страшне слово, яке несе в собі кров, страждання, руйнування та смерть. Війна прийшла на Донбас ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Саме тоді я народився. Я в вільному і квітучому Донецьку. Я не пам'ятаю ті події, але, переглядаючи світлини того часу, запитував у мами, а чому ми так часто змінювали місце проживання? Святогірськ, Борова, Ізюм. Мама із сумом в очах відповідала, що ми рятувалися від війни. п'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року мій рідний Слов'янськ було звільнено. Дуже добре запам'ятав тепер цю дату, адже саме в цей день у моєї бабусі день народження. Здавалося, що все закінчилося. Ось я вже школяр, життя продовжується, скільки мрій і сподівань. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли почалася жорстока і кривава війна. Тепер я знаю, що таке тривога і вибухи. Зруйновані будинки, школи, дитячі садочки і лікарні. Ракети, які принесли смерть і страждання у Краматорськ і Слов'янськ, зруйновані Маріуполь і Бахмут.
Ізюм та Авдіївка. Мої батьки вирішили в першу чергу, рятуючи моє життя, виїхати з із Слов'янська. Почався наш шлях переселенців: Дніпро, Сахновщина, Бровари. Та ніколи ми не забували про рідний, найпрекрасніший Слов'янськ. Батьки продовжують працювати, допомагають З С У, донатять кошти, збирають необхідні речі. Тато допомагає ремонтувати техніку нашим військовим. Я теж намагаюсь не залишатися осторонь і, можливо, це маленька краплинка від мене у нашу перемогу. Але я сподіваюся, що мої малюнки, поробки, зібрані сто п'ятдесят бляшанок для окопних свічок, підтримують наших захисників. Шлях до перемоги складний, але я, як і більшість українців, вірю в нашу перемогу. Україна витримає і стане, обов'язково стане найсильнішою і найпрекраснішою країною в Європі. Всі ми повернемося у свої рідні міста і села. Кожен українець воює за свій шлях, і ми його таки поборемо. Слава Україні! Героям слава!